Команда Першого Подільського готова розповісти вам про головне із дня сьогоднішнього, двадцятого листопада. Пошуково-рятувальна операція у Тернополі триває. Нагадаю, вчора під час масованої атаки ворог поцілив у дві багатоповерхівки у Тернополі. Вже відомо про двадцять шість загиблих, серед них троє дітей. Надзвичайники поділилися емоціями щемливої історії порятунку двадцятирічного юнака, який дивом залишився живим. Деталі з місця події у матеріалі.
Дивіться, за допомогою автодрабини ми піднявш- піднялися на е, дев'ятий поверх е, цього будинку, е, почали пошуково-рятувальну операцію. Е, Почули з-під завалів, на- зробили хвилину тиші, почули під завалами голос, який кликав на допомогу. Ми з колегами швидко ну, побачили це місце, де воно знаходиться, і почали е, е, контактувати з потерпілим з- і відкопувати руїни е, будинку. Е, ну, тримали з ним е, зв'язок постійно, тому що він нервував, кричав, я його заспокоював, казав, не нервуйся, не трать сили, бо над тобою дуже багато е, завалу потрібно розібрати. Наберися терпіння і чекай, ми тебе обов'язково врятуємо. І ну, тримали з ним контакт, е, працювали ми з хлопцями, з, е, з моїми колегами е, в шестерох, е, зробили цю роботу, врятували. Е, Дивом е, постраждалий залишився живий, е, якраз знаходився в приміщенні кухні і біля, холоді, е, біля холодильного відсіку якраз був він. Е, Прижало його ще кухонним стільчиком, він е, лежав в позі ембріона, руки так перед собою, в нього було дуже мало перед собою вільного місця, щоб дихати. І одна рука, права рука була е, перебита кухонним стільцем. Ми наложили йому турнікет і п- проводили далі е, рятувальну операцію. Не знаю, це було диво, як він вижив для нас, е, для- це чудо для нього. Звати його Богдан, двадцять років, ми, я ж кажу, ми контактували з ним. Е, Не знаю, це диво, як він вижив. Я ще так не бачив, щоб люди виживали. І е, дуже мало повітря, там бували завали, де люди якось більше приміщення вільного, де він міг подихати, там, заспокоїтися. А тут він в такій позі був, що він каже, я не можу шию тримати самостійно, поможіть мені, там ми його давай відкопувати. Дуже багато над ним було завалу і рештків е, будинку зруйнованого.
Тисячу тіл загиблих повернули в Україну. За даними Координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими, російська сторона запевняє, всі тіла належать українським військовослужбовцям. Далі українські правоохоронці та представники експертних установ ем ве ес проведуть ряд необхідних експертиз для ідентифікації громадян.
Про ситуацію на фронті за минулу добу прозвітували у Генеральному штабі. На жаль, тривають запеклі бої і наші оборонці не готові поступатися українською землею. Деталі пропоную послухати із прямої мови речника.
На Покровському напрямку дуже гаряче, але наші захисники тримаються. Там побував головнокомандувач Сирський. Основна увага до забезпечення. Лише за попередні чотири доби на напрямку росіяни втратили майже пів тисячі осіб. Поповнився і наш обмінний фонд. Загалом напередодні двісті бойових зіткнень, цифра зросла і мінус вісімсот дев'яносто російських убивць. На Покровському напрямку п'ятдесят п'ять штурмів, Костянтинівському двадцять п'ять і Лиманському сімнадцять. А от на Придніпровському напрямку було тихо. Сили оборони уразили один район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки і один інший важливий об'єкт противника. Підбили танк, дві бойові броньовані машини, дев'ятнадцять артилерійських систем, шістдесят вісім одиниць автомобільної і одиницю спеціальної техніки окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України, бо лише об'єднавшись, ми непереможні. Слава Україні!
Із тридцятисемирічним захисником попрощалися у Нетішині. Богдан Рижик доєднався до війська дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Став стрільцем механізованого відділення механізованого батальйону. тринадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого поблизу Новоданилівки Пологівського району Запорізької області під час виконання бойового завдання він загинув, захищаючи Україну. Громада навколішки зустрічала свого героя. Вічна слава мужньому воїну, щирі співчуття рідним. З бюджету Хмельницької громади виділять кошти для власників помешкань, які постраждали внаслідок ворожого обстрілу у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Окрім цього, до міської ради звернулись із проханням про допомогу ще сімнадцять громадян, чиї помешкання знищені або ж понівечені внаслідок вибуху, що стався у будинку за адресою Тернопільська, тридцять чотири дріб два, двадцять восьмого жовтня. За словами міського голови, суми отримають усі різні, адже пошкодження відрізняються. Детальніше про рішення далі.
Дві позиції, які ми сьогодні задовольнили, це все на звернення людей, це все вулиця Тернопільська, перший додаток, і це п'ять наших мешканців, які отримують матеріальну допомогу після ракетного обстрілу кілька місяців тому російської терористичної недодержави, загальна сума п'ятсот тисяч гривень. І теж, власне, така для нас дуже надзвичайна подія, остання подія, будинок по Тернопільській тридцять чотири дріб два. сімнадцять власників квартир того під'їзду, який постраждав від вибуху, звернулися до нас про матеріальну допомогу. Це матеріальна допомога на ліквідацію пошкоджень, це матеріальна допомога на найм житла для тих людей, які не мають наразі де жити, поки ми будемо відбудовувати житло. Це матеріальна допомога на вирішення наразі таких оперативних побутових питань. Суми різні, вони визначені в залежності від ступеня пошкоджень, бо для когось це заміна дверей, вікон, а в когось взагалі повністю знищена квартира і треба зараз винаймати до відбудови. сімнадцять мешканців Тернопільської тридцять чотири дріб два. Загальна сума Матеріальної допомоги п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень.
Бійці мобільно-вогневої групи сто сорок третього об'єднаного навчально-тренувального центру «Поділля» збили крилату ракету «Калібр», яка летіла на захід України дев'ятнадцятого листопада. Влучний постріл здійснив старший солдат Дмитро, і це стало результатом скоординованої роботи. Під час спуску секунди здаються вічністю, а світ звужується до екрану радара й однієї кнопки. Адже ціна помилки – чиєсь життя, зазначив військовий. У групі четверо бійців рядового складу, вони підкреслюють, успіх залежить від кожного. Їхній результат демонструє дисциплінованість, зосередженість та готовність захищати країну. Дитяче здоров'я – це найбільше хвилювання батьків. Протягом перших вісімнадцяти років життя основним лікарем кожного є саме педіатр. двадцятого листопада в Україні вшановують саме цих фахівців, тож про їхню роботу далі.
Педіатрія – це одна з найважливіших галузей медицини. Головне завдання цієї дисципліни полягає у збереженні здоров'я дітей. Лікарі-педіатри – одні з перших, хто супроводжує малюка з народження. Розповідають батькам, як зростити дитину здоровою, повною життєвих сил та стійкою до різних захворювань.
Дуже важливо вміти батькам донести потребу в тому чи іншому виді спостереження, лікування, або навпаки їм сказати: нічого не робіть, у вас здоровий карапуз. Так, він може трошки капризувати, але ми всі такі є, правда? У нас також дорослих день на день не виходить. Тому діти – це копія наша, тільки маленька.
Для лікаря-педіатра важливо мати особливий підхід до дітей, адже кожна з них – маленька особистість зі своїм унікальним характером.
В кабінеті завжди є якісь іграшки, якісь наліпки, намагаємося відволікати дитину, тому я не в халаті в білому, я в якійсь хірургічному костюмі веселого яскравого кольору, бо діти бояться халатів. Намагаємось підіграти якось, станцювати з тим фонендоскопом, щоб дитинка не боялась, а спокійно реагувала на нас. Але не завжди виходить, іноді нічого не допомагає.
Для матусь підхід педіатра до їхньої дитини теж дуже важливий, тому що протягом вісімнадцяти років потрібно регулярно проходити обстеження. Томас – пацієнт дитячої лікарні, і він, і його мама задоволені методами лікування та профілактики.
Він е, дуже е, завжди зацікавлює Томаса, йому не страшно, він не боїться цього лікаря, хоча він боїться зазвичай взагалі, він інших лікарів боїться. Є така тенденція, що мами звертаються дуже багато, дивляться в інтернеті, вони дуже багато помиляються, дуже багато думають, що е, от моя дитина хвора, а я, я вважаю, що дуже важливо звертатись до педіатра і обрати собі педіатра, який вам підходить, і звертатись, щоб не додумувати, не для своєї дитини не додавати якихось дивних там діагнозів.
Наразі розпочався сезон респіраторних захворювань, тому у медзакладі побільшало маленьких пацієнтів. Лікарі радять не панікувати, а дотримуватись відповідних рекомендацій.
Як до двадцяти років вже зустрітися із президентом, заробляти на знаннях та почати кар'єру, знають студенти Хмельницького національного університету. Амбітність – не єдина перевага їхнього успіху, за цим криється важка праця та мінімум годин сну. Більше про життя успішних далі.
Наталія у двадцять років стала найкращою студенткою університету. Каже, все почалось з найменшого. Найкраща на факультеті, а тепер і серед восьми тисяч студентів. Хмельницький національний університет вже шістдесят два роки виховує кращих з кращих фахівців, які досягають успіхів не тільки у навчанні, а й у кар'єрі.
Нещодавно я отримала нагороду як кращий студент факультету, і дуже неочікувано для мене, що отримала також кращий студент університету. А також я є експертом Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти, я староста академічної групи, також є учасником студентського конструкторського бюро.
З-поміж різноманітних заходів та конференцій дівчина не забуває про найголовніше – навчання. Винагородою за це отримує іменну стипендію Верховної Ради України.
Я людина, якій завжди все цікаво спробувати, я щось чую, о, потрібно спробувати. Я вважаю, ну, що це має досить позитивний і вагомий вплив, і воно точно допоможе мені в майбутньому.
Про досягнення розповідає і Дар'я Лебідь, студентка четвертого курсу, майбутня політологиня. Вже три роки дівчина – рушійна сила студентської ради.
Коли ти знаходишся в середовищі мотивованих людей, ти хочеш стати частиною цієї мотивації. І наразі я стала в цьому році головою студентської ради Хмельницького національного університету, адже Хмельницький національний університет – це той перший крок, який подарував мені все те, що я маю зараз.
Цьогоріч Дар'я одна з небагатьох, хто отримує президентську стипендію. Займається ще й активною громадською діяльністю і мріє пов'язати своє життя з роботою в органах державної влади. Одна з мотиваційних кроків була зустріч з президентом України.
Чотири роки назад ти не міг навіть мріяти про те, щоб стояти біля президента, бачити його і отримувати від нього особисте привітання. А паралельно з навчанням я проходила практику в обласній військовій адміністрації, в міській раді.
Наслідує амбітний настрій і любов, яка після отримання диплома реалізовуватиметься у перекладацькій сфері. А поки вона перша заступниця голови студентської ради, претендентка на стипендію імені Михайла Грушевського.
Мені дуже подобається саме наукова діяльність. Я постійно беру участь у міжнародних і всеукраїнських конференціях.
Останньою була онлайн-конференція, яку організували у Марселі. Студентка каже, секрет успіху простий – потрібно любити те, чим займаєшся.
Мені це дуже подобається, я живу цим справді.
Справжньою зіркою університету є студентка другого курсу Крістіна. Крім того, що здобуває п'ятірки, вона працює на базі вишу та займається просуванням навчального закладу у соцмережах.
Мене мотивує, що я можу стати відомою людиною, яка буде мотивувати інших людей.
Кожен може стати найкращим у своїй справі, якщо старанно працювати над своїми цілями та мріями. І студенти Хмельницького національного університету – приклад усім.
Вибір професії – важливий крок у житті кожного старшокласника. А саме для цього Подільський професійний коледж запросив учнів на профорієнтаційний захід, щоб показати можливість та різноманітність робітничих спеціальностей. Школярі спробували себе у ролі перукарів, пекарів, художників, зварювальників, ознайомилися з особливостями професій та отримали цікавий досвід. Детальніше у наступному матеріалі.
На профорієнтаційний захід для старшокласників запросив Подільський професійний коледж з метою популяризації робітничих професій. Майбутні абітурієнти мали змогу спробувати себе у ролі будь-якої із тринадцяти представлених спеціальностей. Так Богдана зацікавила професія машиніста крана автослюсаря, а Іванка зупинилася на живописець, оформлювач вітрин, приміщень і будівель.
Чи взагалі сподобалось тобі, чи будеш вступати до цього навчального закладу?
Ну, мені це сподобалось. Ну, поки що подумаю.
І, можливо, будеш вступати сюди?
Ну, цікаво. Тут а, ну, у мене з малювання я з дитинства хотіла, потім малювала сама вдома, потім я трохи перестала, а зараз далі вертаюся до цієї мети своєї.
Майбутні перукарі, першокурсники закладу відточували свою майстерність, працюючи з дев'ятикласницями. За словами Тетяни, навчання не є довгим та складним.
Навчання не є таким довготривалим, але разом з тим за рік і сім місяців отримують чудову, класну професію. Діти проходять практику на Черемушках, в соціальній перукарні, і там за дуже малі кошти можна отримати нашу перукарську послугу у наших студентів.
Монтажники санітарно-технічних систем, устаткування та зварювальники користуються великим попитом на ринку праці.
Професії дуже зараз користуються на ринку праці попитом, тому що люба будівельна професія не обходиться без монтажу сантехнічних систем і для, для того, щоб їх установити і ремонтувати, також електрозварник ручного зварювання. Професія теж дуже цікава і дуже корисна для того, щоб можна було виконувати зварювальні роботи. Оце ми хочемо вам декоративну зварку показуємо, а взагалі це любі балкони, зварювальні решітки, теж будівництво без електрозварника ніде не можна проходити.
Карина зацікавилася швейною справою та зазначила, що навіть якщо бере іншу професію, шиття буде для неї як хобі, яке прищепила бабуся.
Коли я була маленька, я шила з бабусі, мені це дуже подобалось, але я не знаю, чи хочу я зараз своє життя з цим пов'язати, але мені це дуже подобається.
Чи не найбільший натовп зібрався біля пекарів-кухарів. Мілана та Іван мають неабияку прихильність до цієї професії.
Мені подобається професія. Не знаю, чи поступлю, але для себе Цікаво було би.
Мені дуже подобається і, напевно, скоріш за все, я вступлю і буду працювати в цій професії далі.
Директор коледжу зазначив, що біля кожного містечка професій було багато школярів, і це його дуже тішить.
В цілому інтегрованих спеціальностей і професій у нас близько тринадцяти. Ви бачите, зараз знаходяться такі містечка різних професій, де діти і аудиторія Кам'янця-Подільського приходять, пробують себе в тій чи іншій спеціальності, можливо, десь відкриється в подальшому бажання далі продовжити в нас навчання. Ми готуємо на базі дев'яти і одинадцяти класів, але заклад професійно-технічної освіти адаптований, ми можемо і перевчати, і вчити доросле населення, і внутрішньо переміщених осіб, і осіб з числа військових.
На завершення практичної частини на запрошених чекала інформативно-розважальна, де переможці квест-гри отримали сертифікати на гарантований вступ до коледжу. Такі ініціативи показують школярам широкий вибір професій та різні аспекти майбутньої роботи. Анна Паюк, Перший Подільський.
Курсанти-прикордонники перетворилися на чарівників. До Дня захисту дітей курсанти факультету правоохоронної діяльності Національної академії Державної прикордонної служби організували для вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Подолянчик» справжнє свято, наповнене теплом, увагою та щирими емоціями. Захід відбувся в одному із дитячих закладів обласного центру, де на малечу чекала різноманітна розважальна програма. Діти із захопленням стрибали на батутах, брали участь у веселих іграх. Особливо їм сподобалася творча зона, де розмальовували обличчя яскравим аквагримом. Атмосфера свята була наповнена сміхом, позитивними емоціями та відчуттям турботи. До дві тисячі двадцять п'ятого року свято припадало на перше червня, а тепер же День захисту дітей відзначають двадцятого листопада. У світі він існує вже століття, в Україні понад двадцять сім років. Тож в цей день наша команда вирішила дізнатися, які імена обирають батьки своїм дітям цьогоріч. Щороку мамусі і татусі прагнуть унікально виділити малечу серед ймення. Традиційні та популярні, як Олександр, Марк, Софія та Анна, досі залишаються лідерами, але разом із ними зростає цікавість до незвичайних, екзотичних і античних варіантів. Так, серед хлопчиків з'являються Арей, Платон, Еней та Аскольд, а дівчаток називають Аліша, Лукерія чи Аврора. Дехто навіть наважується на абсолютно незвичайні та нестандартні імена – Люцифер, Космос, Жасмін і Валькірія. Це доводить, що сьогодні ім'я для дитини не просто слово, а маленька історія і неабияка креативність батьків. Таким двадцяте листопада побачила команда Першого Подільського. Про інші цікаві та важливі події розповідаємо на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Дякую вам за довіру. До зустрічі.